안녕하세요. 저는 Дася입니다. NEW BRAIN 학교의 сонсенім입니다. Сьогодні на нас із вами чекає дуже цікавий урок, тому що ми вперше поговоримо про стилі ввічливості. Ми з вами дізнаємось, чому це така важлива тема, чому корейці так звертають на це увагу, щоб не було як в тому славнозвісному відео, де чоловік е, говорить «тиро», потім такий «а точно йо», і всі починають сміятися.
좀 들어! 요!
Ми дізнаємось, чому ж воно стало таким популярним, е, і чому була така, знаєте, пауза, а потім всі посміялися, чому це так важливо додати ось це йо в кінці. Перед початком навчальної частини відео в мене для вас є дуже-дуже класна новина. Це те, що в нашій школі New Brain є подарункові сертифікати на вивчення будь-якої мови. Ви можете подарувати комусь таку класну можливість вчитися онлайн, в незалежності від того, в якій країні, в якому місті знаходиться людина, вивчати будь-яку мову, можливо, яку вона мріяла вивчити. Тому переходьте на наш сайт або напишіть нам в Instagram. Ви знаєте, що ми завжди маємо посилання на всі соцмережі в описі під відео, тому тицяйте і з вами обов'язково зв'яжуться. А тепер переходимо до найважливішого. Ну що ж, наша нова тема – стилі ввічливості. Чому це так важливо? Корейці дуже цікавий народ. Вони звертають увагу на ваш вік, на ваш статус і на ваше таке соціальне теж положення. Що я маю на увазі? Уявімо, що я прийшла на нову роботу, це мій перший робочий день. Я бачу дівчинку такого ж віку, як я. Ми могли народитися в один і той самий день, в один і той самий рік. Буквально ми однолітки. Але вона в цій компанії працює вже два роки. І не дивлячись на те, що ми із нею одного віку, вона буде вважатися старшою за мене за статусом. Відповідно, я маю звертатись до неї ввічливіше, ніж вона до мене. А от вона до мене на роботі може звертатися вже там, як їй заманеться. І ось такі корейські реалії. Тому дуже важливо розуміти, знати стилі ввічливості для того, щоб у вас була можливість обрати хоча б, як доречніше буде спілкуватися до незнайомої або вже до знайомої людини. Почнемо ми із офіційно ввічливого стилю. Його ще називають в народі нопімаль, типу дослівно як висока мова. Виходячи з його назви, офіційно ввічливий стиль, його ми використовуємо в офіційних виступах, на якихось заходах. Також він використовується в документах, в новинах, тобто його можна почути по телебаченню, якісь там прогнози погоди, так просто новини. В армії теж користуються цим стилем. І загалом З незнайомими людьми, коли ви хочете до них прям дуже вічливо звернутися. Загалом до незнайомої людини можна вживати і наступний стиль, але краще перестрахуватися так, щоб в корейців не повипадали очі. Наступний неформально або неофіційно ввічливий стиль, його в житті називають 존댓말. Відповідно, ми його використовуємо так просто в повсякденному житті. Він, мабуть, є найбільш вживаним серед корейців, тому що є він найбільш універсальним. Він не занадто ввічливий, так не буде відчуття, що ви спілкуєтесь як наче до президента. І при цьому він все ще достатньо ввічливий для того, щоб нікого не образити. Відповідно, якщо ви пішли в магазин, в лікарню, в будь-який заклад, там ви будете спілкуватися саме цим стилем. Також з людьми теж можна з незнайомими або із вашими знайомими, але коли ви ще не перейшли на «ти». Тобто, щоб спілкуватися в іншому стилі, ще менш формальному, людині треба отримати дозвіл від іншої людини, інакше це буде дуже грубо, дуже некрасиво. І це такий, насправді, найбільш універсальний стиль. Далі неформальний стиль, який дуже відомий своєю назвою панмаль. Цей стиль ви сто відсотків чули в дорамах. Також, якщо ви дивитесь якісь шоу із айдолами, вони всі між собою в основному спілкуються саме в панмалі. Чому? А тому що вони є близькими один до одного людьми. Вони друзі, вони постійно разом, і тому вони вже давно перейшли на «ти» і можуть собі дозволити ось такий стиль ввічливості. Я думаю, ви здогадалися, чим вони всі відрізняються візуально, тим, що чим менш ввічливий стиль, тим коротшим він виглядає. Наприклад, 합니다. Тут те саме слово буде 해요, а в панмалі те саме слово буде просто хе. Бачите, коротше, коротше, коротше. Якщо ви на сто відсотків впевнені, що людина, з якою ви вже певний час спілкуєтесь, вона точно молодша за вас, наприклад, ви в університеті, вона в школі, то ви начебто без проблем можете спробувати вжити неформальний стиль. Але якщо вона почне, типу, ой-ой-ой, да, що відбувається, ну, повернетесь на попередній неформально вічливий стиль, але можете пояснити принаймні свою позицію. Тепер по іншим стилям, які в основному в житті не вживаються, наприклад, літературний стиль. Літературний говорить саме за себе, ми його вживаємо в літературі, тобто. Коли ми читаємо якусь книжку корейською, вона буде написана в цьому стилі. Не тільки книжка, статті, якісь новини, які є написаними в інтернеті, вони теж будуть в цьому стилі. Також при написанні дисертації, якихось творів, есе, Ну, літературний стиль. Його особливістю є те, що там е, закінчення в нас будуть всюди «да», е, що, ну, типу, майже інфінітивне закінчення. Звісно, там є відмінності від звичайної інфінітивної форми, а ви вже знаєте, що таке інфінітивна форма. Якщо ні, то подивіться попереднє відео. І, відповідно, цей стиль він теж є таким коротеньким, і тому його теж можна використовувати в комбінації із неформальним стилем. Чому? Неформальний, літературний, вони короткі, а в житті, коли ми спілкуємося з близькими людьми, нам теж буває, ну, дуже ліньки щось таке формулювати, якісь геніальні думки, вже просто видумувати якісь композиції. От, тому корейці, так само, як і ми, трошечки ліниві, так, і хочуть спілкуватися якомога коротше. Тому літературний стиль теж може вживатися в таких самих випадках, як і неформальний. Бонусний стиль ввічливості – це застарілий ввічливий стиль. Що воно таке? Колись цей стиль був просто ввічливим, дуже-дуже вживаним, і його використовували так само, як і офіційно ввічливий стиль, ось цей наш, так, коли були не впевнені за статус або вік людини, і просто використовували, щоб нікого не образити. Але пройшло вже багато часу, і він настільки людям приївся, що він вже набув прям негативного відтінку. Ну, тобто він задовбав, знаєте, простими словами, задовбав цей стиль корейців, і тому його е, вже майже не використовують. Принаймні молоде покоління точно його не вживає. Але де ми його все ще можемо почути? Наприклад, коли спілкуються між собою е, люди похилого віку, тобто яким вже за шістдесят. Може навіть і більше, корейці доволі довго живуть. Також його можна почути в серіалах або фільмах на якусь історичну тему для того, щоб придати ось цього давнього контексту, так, щоб людина поринула в стару Корею. Також він може використовуватися державними службовцями або деякі регіони в Кореї його, бува, використовують отак от просто в житті. Корея, хоч і невелика країна, але там дуже багато діалектів, і вони насправді доволі відрізняються один від одного, тому в деяких регіонах насправді цей стиль все ще є вживаним. Ось і всі стилі ввічливості. Ми із вами сьогодні мали такий дуже продуктивний урок, не дивлячись на те, що ні слів, ні граматики нової ми не вивчили, але ми ще більше поринули в корейську мову, в контекст корейського світу, для того, щоб вам було зрозуміліше, чому в дорамах чутно один стиль, в іншій дорамі якийсь інший стиль, а ще й вони по-різному спілкуються в залежності від того, з ким вони спілкуються. Тепер ви шарите, ви в темі. Тому за таке корисне, класне відео, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал. Ми будемо вам дуже вдячні за підтримку україномовного контенту. Бережіть себе, не хворійте, пийте багато чаю, і ми з вами зустрінемось на наступному тижні. Па-па!